Взаємодія з психологією людини дозволяє в межах однієї картини, в тих самих штрихах та мазках розмістити одночасно декілька цілковито різних образів. Це ще називають фігурою та фоном. Скільки б елементів не було присутньо в полі вашого зору, саме той елемент, на якому ви зосереджені, є фігурою, головним образом. Решта об'єктів, відповідно, є фоном, просто оточенням. Звучить просто, але насправді все дещо складніше. Подивіться на цю картину. Вперше її було надруковано в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році на німецькій листівці. Пізніше її багато разів перемальовували та модифікували. Чому? Через одну цікаву якість. Придивіться до картинки уважно. Кого ви бачите? Хтось відповідає, це профіль літньої жінки. Ось її око. Інші помічають, що це молода дівчина, що стоїть до нас в півоберти. Ось її вухо. Котре зі сприйнять вірне? Власне, обидва. Адже образи дівчини та літньої жінки існують у цій картині одночасно. Те, який саме образ ми сприймаємо тут і зараз, залежить від нас. А точніше від того, що ви сприймаєте фігурою, а що в якості фона. Якщо ви бачите в цьому елементі око, він є фігурою. Відповідно, решта зображення стає фоном. І навпаки. Якщо ви сприймаєте профіль дівчини як фігуру, решта зображення стає фоном.